Молитва матінки була сакральна, цілодобова. Спить на обшарпаному чорному старорежимному диванчику напівсидячи всього дві години. Під час тонкого сну ручки рухаються, перебирають вервицю, і губки рухаються в молитві. Перед чотками благоговіла, називала їх найсильнішою зброєю в бою поряд з правильним накладанням хреста, псалтирем, Кіпріановою, постом. Молитви вибирала нетрадиційні. Наприклад, відома унікальна молитва стародавнього подвижника Кіпріана. Але молитва Єфросинії дана згори, по суті, відкрита вперше. Кіпріянову так ніхто не творив і не знав ніхто, була особливої сили. Кіпріянова в устах матінки мала нечувану дію. Демони її боялися, як вогню, хоча і лили окріп на спину, обіцяли відрубати голову, перепиляти навпіл. Про битви свої з лютими духами злоби говорила тільки найближчим чадам. Але кому відкривала ангельські світи, проходили і брамою пекла. Поступово вводила в Капріанову, відкриваючи вікно духовної боротьби. Молитва її по вірі була натхненна ліпленням самого скульптора небесного, поемою автора Всесвіту, піснею пісень премудрого Соломона. Не пам'ятаю випадку, щоб кого захотіла не вимолила, побажала і не зцілила. Всевишній, бачачи її скорботи і готовність померти з любові до нього, дарував все, що просила, і більш того. І, оточуючи недавно байдужі, ставали живими алілуйними молитвенниками, дякуючи Отцю Небесному за здійснені чудеса. З точністю годинкового майстра вдивляється в серце. Пора на молитву. Рівно дванадцять. Що б там не було, хоча б десять винищувачів одночасно решетили кулями, рівно о дванадцятій на молитву. Хоч би атомна бомба або політичний переворот на молитву. Ніщо так не цінувала, як благодать.
Ніяке майно земне для неї не існувало. Небесні майстерні відкривали їй свої двері. І знала веліє ліплення, велеліпіє, велеліпнення, народження згори. І поспішала до ангелів-скульпторів нового народження. З простого парфіянина за півроку ліпила воїна Іллі та Єноха. Демони її боялися, як вогню, хоча і лили окріп на спину, обіцяли відрубати голову, перепиляти навпіл.